Зазвичай тут мала б сидіти тільки я, але сьогодні ми говоримо про унісекс аромати, тому будемо вітати вас вдвох. Сьогодні будемо говорити про те, як створюється формула унісекс аромата і чому вона стала особливо популярна серед нішевої парфумерії. Але спершу я хочу пояснити різницю між унісекс та парними ароматами. Унісекс – це аромат без статі. Це про стиль і настрій без гендерних рамок. Один флакон, один вайб. Парні аромати – це як історія на двох. Вони створені окремо для неї і для нього, але звучать круто разом. Доповнюють одне одного, резонують і створюють спільну історію. Ти солодка ваніль, а він деревна спеція. А разом ідеальне поєднання. Унісекс – це я обираю для себе. Парні – ми створюємо щось разом. Тож, хто хоч раз надавав перевагу унісекс аромату, знає, що вони виходять за межі звичних уявлень про жіночі та чоловічі парфуми. Якщо вам цікаво, як один аромат може підкреслити індивідуальність будь-кого, ставте лайк і продовжуємо. Пам'ятаю, як колись експериментувала з різними ароматами. І тоді подумала, а чому парфуми обов'язково мають бути жіночими чи чоловічими? Цікаво, що перший унісекс аромат не створювали як унісекс навмисно. Еме Герлен створив парфум Джикі у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. І спочатку це була композиція для жінок, але її стали носити й чоловіки. Просто тому, що приміряли її на себе і вона звучала досить гармонійно. Саме так випадково народилася ідея аромату поза гендером. Справжня класика, яка випередила час. І почнемо наш топ унісекс ароматів з Ajmal Amber Wood – шлейфового та елегантного. Аромат з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році. Він відкривається свіжим міксом пряного кардамону з нотами лимона, хрусткого яблука, сухої лаванди та делікатного білого перцю. У серці композиції пудрові деревні акорди кореня ірису, доповнені благородним звучанням кедрової деревини. Завершує шлейф тепла бурштинова амбра, відтінки дорогоцінної деревини та м'яка бальзамічна глибинна пачулі. Це поєднання східної розкоші та сучасної елегантності, що створює теплий, глибокий і водночас свіжий шлейф. І чомусь одразу згадується «Гра престолів» Джон Сноу та Дейнеріс. Цікаво, що Ajmal Amber Wood часто порівнюють з Лейтон від Parfums de Marly, хоча й Amber Wood з'явився на два роки раніше. Це робить його не лише стильним вибором, але й більш доступною альтернативою для любителів ніші. Jo Malone Hinoki and Cedarwood – це аромат, що переносить вас у серце японського лісу. Натхнений практикою шинрін-йоку, лісових купань, він поєднує свіжі аромати хінокі, японського кипариса з глибокими нотами кедра. Відчуття внутрішнього спокою ніби ненадовго зупинилося серед тиші гірського лісу. Це парфуми внутрішньої гармонії та глибоких роздумів.
Мені вони нагадують атмосферу, схожу на ту, що панує у фільмі «Ідеальні дні». Це історія про моменти тиші, самотності та пошуку себе серед буденності. Аромат, як і фільм, ніби говорять: просто зупинись, сповільни крок і поміть красу. Ми всі народжені, щоб бути яскравими, правда ж? Як і ці пахощі. Тут поєднуються прянощі та свіжість. By Kilian Born to be Unforgettable. Він ніби шипуча кола, що виходить піною за межі склянки. Геніальний Альберто Морільєс створив аромат, що передає настрій і свіжість першого ковтка коли. Парфуми є частиною колекції The Fresh від Kilian, яка відома своїми свіжими та несподіваними композиціями. Tom Ford Ombre Leather – це аромат із характером. Шкіра, ірис, тютюн та пудра. Усе звучить глибоко, впевнено, трохи дико, але дуже стильно. Він ніби каже: я тут, і я знаю, чого хочу. Спочатку Ombre Leather шістнадцять був доступний лише протягом дві тисячі шістнадцятого року. Але завдяки своїй популярності він повернувся у дві тисячі вісімнадцятому році в основній версії без позначки шістнадцять, ставши частиною основної колекції бренду. Цікаво, що багато хто називає його молодшою і більш доступною версією легендарного Tuscan Leather. Цей аромат як серіал Breaking Bad. Трохи брутальний, трохи небезпечний, але до неможливості харизматичний. Як Волтер Вайт, на межі контролю, але завжди в образі. Назва montale oudysee – це гра слів, що поєднує уд і Одіссею, натякаючи на ароматичну подорож через морські простори з екзотичними спеціями та деревними нотами. Це молодий аромат дві тисячі двадцять третього року із яскравим стартом цитрусів і перцю, що переходить у пряну лаванду з морською хвилею і завершується теплим удом і мускусом. Аромат як подорож – свіжа, пряна і глибока. Odyssey нагадує серіал Локі від Марвел. Несподівана мандрівка світами, де класично поєднується з новим, а стиль із хаосом. Як і ті парфуми, Локі має свіжий старт, пряні повороти та глибину, яку хочеться відкривати знову і знову. Ну що, сьогодні ми прибрали стіну упереджень між чоловічими та жіночими ароматами. А який аромат ви б обрали для себе та своєї половинки? Пишіть в коментарях, нам дуже цікаво про це прочитати. А ми побачимось у наступних відео. Па-па!